Зараз поглянемо, що тут у нас.
Чок маринується.
Гарне блакитне. Так, наступна посилочка з iHerb. Парфуми я замовляю переважно. Тож ви плитку давала? Подзвонила сестра, каже, ми будемо у Львові, заїдемо до вас в гості, тому треба швиденько щось приготувати смачненьке. Готую таку закусочку з лаваша. Пінк, пінк, молодець. Зробила салатик, тут потерла сирок, варене яйце, сіль, перець, чесничок, майонез, крабові палички розмотала. І добре би було, якби було листя салату, але, на жаль, не маю, тому буде без листя. Зараз зроблю лаваш і хочу приготувати ще плов. Недавно дивилась Самвела, це мій, до речі, улюблений блогер, один із. І він готував ем, плов, але дуже такий оригінальний рецептик. Запікав в лаваші в духовці. Я хочу спробувати, надіюсь, з мене вийде. Попросила Рому, вона мені принесла казанок. І буду пробувати. Там, де чорнослив, горішки кешю, курага, родзинки. Коротше, має бути дуже-дуже смачно. Вкручуємо. Оп-оп-оп. Відправляємо в холодильник приблизно на годинку, щоб він настоявся. Ось такий. І так, приступаємо до приготування смачного плову. Тут в мене сухофрукти, м'яско, вже розтопила вершкове масло. Зараз буду на ньому трішки обсмажувати сухофрукти. Ось так. Тут в мене горішки кешю, чорнослив, курага, родзинки, все промила. І зараз трішки обсмажимо приблизно до п'яти хвилин. Тільки протушилося, стало прозорою, додаємо м'яско. Можна свинину, можна телятину, хто що любить. Обсмажуємо приблизно десять хвилин, тоді додамо морквочку. Тепер додаємо приправу до плову і всипаємо моркву. Так, відправляємо знову на вогонь приблизно на десять хвилин. Рис вже наполовину готовий. Також дамо до нього трішки масла, хай настоюється гарно. І всипаємо приправу до плову.
Перемішуємо.
Далі беремо чотири квадратні лаваші і дві круглі тортилі і дуже добре змащуємо їх з обох сторін вершковим маслом. Казанок також змащуємо дно та боки. На дно викладаємо круглий лаваш, по боках квадратні і всередину, чергуючи, викладаємо рис, сухофрукти та м'ясо. Зверху розрізаємо головку часнику, накриваємо круглим лавашем, закриваємо кришкою і відправляємо в розігріту до ста сімдесяти градусів духовку, будемо запікати приблизно дві години.
Плов виходить неймовірно смачний, дуже вдале поєднання усіх інгредієнтів, має такий ніжний вершковий смак. Обов'язково спробуйте, приготуйте. Нам смачно, нехай буде смачно і вам. Зараз поглянемо, що тут у нас. Чи готово все, чи ні. Ось, відкриємо. М-м, аромат. Хрустка скориночка. Ну все, чекаємо гостей. М-м, будемо пробувати. Смакота. Ось наш плов такий готовий, смачненький. І ще будемо запікати стейки. Ммм, апетитні. Приїхали до Роми. Майонез і зелену цибульку.
Малина масло є.
Угу. Єва, лови. Івонь, кидай мамі. Кидай м'ячик. Обережно. Так, весна. Листочки вже малина розпускає. В Роми вже квіточки розпускаються, нарцис. Нарцис вроді називається. Ти вже дорослий? Вісім років. Недавно народився, то вже такий кавалер.
Телефон.
О, які шашлички!
Я його викину.
М-м.
Я Не доварено.
Ти замало тут, так? Не подивимося на твої ремонт. Мені теж так сподобалося, раз захотіла.
Що сподобалось?
Так. Добрий день.
Ти допомогла тут майстрі?
Ну. О, Рома, ти зробила вже це?
Так? А ще й з тим люком, то ужас.
Та я бачу. Рома зварювала люк сама, молодець.
Вже це буде переварювати.
Супер, тут вже все готово, так?
Так. Буде дуже відрізнятися. Ні? Ламінат такий класний ламінат.
Угу.
Як камінь, знаєш, на кам'яній основі.
Угу.
Вініловий.
Там похоже, ні?
На люк то вже буде пере, перева, переварювати. То я не знаю, коли це люк зроблено.
Супер, супер, супер. Гарно.
Знаєш, воно, так, нормально. Ми собі тако посиділи. Посиділи.
Ти теж тут плитку давала, так?
То плитка.
Гарно, мені подобається.
Плитка підігрів. Плитка. Чуєш, а Андрій поїхав з ними, чи що?
Так. По майонез.
А Мура сама не хотіла їхати?
Не знаю. Але смакота, ви мене тут спокушаєте, але я пощу. Смачно.
Ховають.
Ти музі маленький. Що за маленький велосипедист? Очка хворенькі. Трошки прихворіла, зубчики лізуть, так? Температурку має. Дівчинка моя. Сія, як сія.
Давай.
Хто приїхав в село? До хресної?
Так.
Песики є?
Впливали. Андрій, а чого не робили перил?
Та вони будуть робити.
Брати.
Вони будуть завтра тут плитку будуть ставити.
Угу.
Бачиш, каже, тут стільки сто п'ятдесят відтінків, знаєш, малювали і зелене, і червоне.
А, фарба, ну.
<laughs>
То треба було побивати. Чок маринується.
То що, в курячі?
Це свиний, це курячий.
Угу. А там що?
Ви тільки погляньте, там овочі гриль.
А крабові овочі гриль?
Який то буде смачний шашличок, дивіться, але то м'яско. М-м. Зараз будемо смажити і смакувати.
Хлопці пішли розпалювати вогонь, Степанчик. Так, Мура вже тут на висаджування цибулька готова. Наша хресна така господинька, тут вже повисаджувала все. Помідорчики, перець. Все вже готове. А травичка зелена. Салатик я робила з пекінської капусточки з крабами. Мура, мама дзвонить.
Так, тут
Ну ти бачиш, що я роблю?
То...
Так, тут вже нові, нові меблі Василинки. Шафа, камін вже готовий. Ліжко. Тільки треба покривало ще нове.
О, блогер що, блогер що не боїться.
<laughs>
Ні, насправді, подивись, який він просто так, як домашній.
Вони самі прийшли, так? Господар прийшов. Майстер зробив мені двері сьогодні. Плінтус зробить. До речі, ти взяла той плінтус? Плінтус забули.
Я зараз принесу.
І дід за вікном зараз буде теж охота.
О, дівчата, то все, зараз йдемо.
Смажити шашличок.
Видиш.
А наш Микитка знову за вікном сидить. Тільки ви не пишіть мені, що ми його не пускаємо до хати, він просто там любить сидіти. Що там, хлопці? Але то вже смакоти наготували, овочі гриль, м'яско, дуже ніжне, соковите. М-м. Все для комфорту гостей. Андрій навіть вирішив сьогодні розпалити камін, щоб ми не замерзли. Завтра похолодання обіцяю, тому будемо грітися. Де Андрій? А, що він робить? Розпалив камін нам, так? Щоб нам було тепленько. Сірнички є? Є сірнички? Будемо спатки тут, так? Рахуй, скільки є сірничків? Один. Рахуємо. Тако. One. Two. Я дуже серйозно.
Буде горів, буде.
Вуйко Андрій зараз домиє посуду і йде з тобою спатки, так? Івусик? Все, гостей відпровадили. Будемо ложитися. Я положимо спати, потім будемо красно фарбувати і стригти. Бо завтра не буде світла і води.
Наші гості вже поїхали, ми вже збираємось спати, передягнулись в піжамку, але сестра каже, ходи покажу тобі ще малесенькі одяжки. Вже зовсім скоро у нас появиться маленька крихітка в родині. Е, моя сестра е, Євина хресна Марія в очікуванні. Ще вже зовсім трішки, і ми побачимо цю маленьку крихітку.
Чесно, я вже забула, <laughs> як, як виглядає одяг такого розміру.
Чого?
<laughs> Але класно. А, вже сумки в пологовій зібрані.
Ні.
А ти для Андрія теж готуєш? Чи він з тобою не буде на пологах? Дивіться, бачите, такі мацюпусики, бачите, дуже класно. Мацюпусики. А це бортики, та в ліжечку?
Так.
Чекай, ліжечка ще нема?
Є.
А де?
Під ліжко.
<laughs> Таке гарно, коричне.
Конверт зразу.
Та-та, то може бути, не знаєш, як ковдрочка, можна на прогулянку ходити з тим.
Угу. І ковдрочка. Та ой, бантик такий.
Супер, супер, пупер. Боже, але класна подушечка.
Коса.
Косичка.
І тут ще одна овочка на той. На матрас.
Угу. Ти тільки взяла на одну сторону косичку, так?
Та на три подушки.
Угу. Так, в мене тут сльози навертаються. <laughs> Чесно, бо я забула, коли я була така, така малесенька, п'ятдесят шостий розмір.
А зверху конверти сюні.
Угу, дуже гарно. Скоро в Єви з'явиться маленька сестричка.
Десь такі сколько.
Мені цікаво, як Єва буде реагувати. <laughs> Вона може буде боятися, як того маленького пупсика, знаєш, вона боїться.
Дістане.
Все, валізи в пологові зібрані. Все готово, одяжки, так що чекаємо на появу малесенької дівчинки.
Угу.
<laughs> Це дійсно можна дивитись вічно на вогонь, як горить, ні? Диви, класно. Хресна буде сваритися. Хресна каже, но-но-но. Но-но-но, не можна. Не можна, зайка, брати. Хресна буде садити помідорчики на город, так?
Я.
На город. Зараз покличемо хресну. Хресна! Єва бешкетує. Злазь з стола, ходи, Івань, пішли.
Go.
Колись тут була зовсім інша драбинка.
Так, Євині всі речі маленькі. Ми зберігаємо на стриху, тому зараз будемо пере- перебирати щось для нашої маленької принцеси. Ось так прохолодно. Прохолодно, прохолодно. Але образів скільки. А чого ви не віддасте десь до церкви або там ту капличку, може?
І бодіки один-три місяці. Тут то
Ну, бери, та. Андрій! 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 Ендрю!
комбінезони, комплект.
Тримає цей посилку з нової пошти для новонароджених.
Тут я не спів.
Тримає посилку з нової пошти для новонароджених.
Комплект вибирати з роддому.
<laughs> Ну, а що, гарно? Там багато є гарного. А, Андрій! Ходи ще посилка з нової пошти. Комплект вибирати з роддому. Тут така бабина машинка, ще старовина. То часом не Зінгер? Що тут в скрині? А, <laughs> сюрприз.
А, ну тут заблокую.
Так, тут вже у нас абрикос розквіт. Лелеки прилетіли. Красота, пташки співають. Ми йдемо перебирати дитячий одяг. Починаємо розпаковочку. Бодіки, пеленки, іграшки. Так, тут коробочка комбінезону, комплекти. Да.
Забирати з роддому.
Вибирати з роддому. О, оце во, але там, не знаю. Зараз якраз на весну можна вдівати. Там шапочки таке. Я все мацьобство, я вже забула, як я її вдівала. Це моя улюблена шапочка була, то ми в роддомі її вдівали.
Ти тут що наша.
Таким оленятком. <laughs> Тисяча одна шапка. Коротше, все перепрати, попрасувати. Ну що, трішки погостювали в селі і додому. Заїхали на нову пошту, забрали дуже багато посилочок, так що зараз будуть розпаковочки. І так, у нас трішки назбиралось посилочок. Зараз з вами відкриємо і поглянемо, що там.
Так, Єві оновили гардероб, взуття. Замовила ось таку е, пару кросівочок їй біленьку з ніжно-рожевими вставочками. При виборі звертала увагу, звичайно, на якість, ціну. Дуже зручненькі, в неї трішки широка нога, тому брала на таких ліпучках. Е, легко одягати, можна контролювати м, ширину. Ось такі біленькі, гарні. Тепер чекаємо сонечка, щоб в них бігати, тому що пройшов вже перший місяць весни, а тепла немає, немає. І наступна моделька – це ось такі черевички в бежевому кольорі. Вона має тренч, такий бежевий, я в минулих відео показувала, замовляла його на AliExpress. І до цього плащика буде ідеально. Думала, на Пасху одягнемо ці черевички, але бачу, <laughs> погода. Погода каже, що треба брати чоботи. Так, наступна посилочка, це бачу для мене парфуми. Зараз покажу і розкажу, де я їх замовляю. І так, парфуми я замовляю переважно на сайті Parfum City. Ось такі в склі коштують триста сорок дев'ять гривень, там завжди дуже гарні акції. Ну, звичайно, це не оригінал, але дуже-дуже схожі, гарно тримаються і за такою ціною можна змінювати хоч кожного місяця інший аромат. Також є гарні такі акції, можуть йти, наприклад, в подарунок щось таке в пластику, парфуми.
Мініатюрка.
Дуже зручно з собою брати в сумочку чи ставити в машину, десь в поїздку. Тому, хто шукає недорогі парфуми, але ну, якість, в принципі, непогана, за доступною ціною, загляньте на сторіночку Parfum City. Так, наступна посилочка з iHerb – це для мене і для Єви. І так, для себе замовила ось такий набір для молодості шкіри та здоров'я суглобів. Тут є гіалуронова кислота і колаген, також глюкозамін та хондроїтин, які сприяють здоров'ю суглобів, покращують їх рухливість. Буду пропивати в комплексі із кальцієм. Приємний бонус, гігієнічна помадка. І для Єви взяла органічні її улюблені лизаки. Чесно кажучи, до двох років я взагалі не знала, що таке цукерки, але хтось її пригостив чупа-чупсиком, і тепер вона в будь-якому магазині біжить до каси, де ба-, де бачить лизаки, і одразу їх хватає. <laughs> Я хоч трошки хочу відтягнути той момент з солодощами, але розумію, що всі діти, <laughs> і я в тому числі, любили цукерки їсти, але, чесно, зуби так швидко портяться, тепер дітям лікують в три роки під загальним наркозом всі зуби, чесно, немає такого бажання <laughs> лікувати Єві зуби в три роки.
Ось такі лисички. Це є мікс. Вони не є дуже солодкі, такі кислі. Я була пригостила їх ем, Софій... Софійці дала, то Софійка не захотіла їх їсти. А Єва, Єва їсть. Також натрапила в інстаграмі і взяла на пробу. Можливо, хтось вже пробував ось такі льодяники з сушеними ягодами. Це є українська фірма Гогодза. Таке миле ціплятко. Тут також е, в них є серія без цукру льодяників. Взяла їх спробувати. Таке гарне великоднє упакування, жовтеньке ціплятко, мішечок, в якому можна потім буде щось зберігати. Ось така відкриточка. І тут представлені в нас мікс льодяників із е, дикими ягодами. Тут є персик, ожина, брусниця, полуниця, малина, чорниця, ожина, малина, яблуко, полуниця, брусниця, чорниця і чорна смородина. Ну, попробуємо. Там всередині є такі м, справжні, ну ніби засушені, засушені ягідки. І ось такі великодні яйця. Льодяник карамельний з малиною і яблуком. Не знаю, попробуємо. Якщо сподобається, то будемо замовляти. Так, і найбільша посилочка в нас із магазину «Смак життя». Тут я вже замовила різні е, борошно, олійки для випічки. Завжди люблю в них замовляти. Ось псиліум, спіруліна в порошку. Дуже багато борошна взяла, кокосове, з насіння льону. Мигдалеве. Так, борошно зеленої гречки, мигдалеве борошно. Буду знімати цікаві рецептики, так що чекайте, скоро буде нове відео. Амарант. Ось таке насіння взяла також, ніколи не пробувала. Це насіння амаранту дуже має багато вітамінів, так що буду варити собі і Єві. Не знаю, яке воно на смак, чесно кажучи, але думаю, багато чула позитивних відгуків, думаю, що нам сподобається. Насіння чіа біле. І взяла олійки насіння гарбуза та виноградних кісточок.
Ой. Так. Так, і тут ще в нас борошно житнє і борошно цільнозернове. Так, це всі наші покупочки. На цьому буду з вами прощатися і зустрінемось в наступному відео. Дякую за ваші перегляди, лайки, коментарі. До нової зустрічі. Па-па!